Доброго дня, друзі! Я знову запрошую вас до свою кухню. Мене звати Олександра, ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я буду готувати гарбузову зупу, гарбузовий суп. Для того, щоб приготувати зупку, нам потрібно гарбуз пів кілограма. Такий кусочок у нас є пів кілограма. Нам потрібно три картоплини, одна морквина, три зубці часничку, цибулька одна, така середня, пучка зелені невеличка, шпондер сто грам, два сирочки такі плавлені, і спеції нам потрібно сіль, перець, хмелі сунелі. І ще нам потрібна вода. Ну і ємкості, в яких ми будемо готувати. Приступаємо до роботи. Гарбуз я почищу, наріжу кубиками. Поріжу, щоб легше було. З гарбуза страва дуже рідко готується, але він дуже корисний є. Порізаю гарбузик. Такий смачний на вигляд виглядає. Так, морквочку. Також буду жарити дрібненькими кубиками, різати і обсмажувати дрібними кубиками. Так, морквочка є. Зараз ще поріжу цибульку. Ріжу картопельку, буду кидати зараз її в кастрюльку, наливати воду. Вода вже в мене гаряча є. Води буду наливати півтора літри. Так, немає на дошиці місця. Так, кидаю картопельку, а, буряч, е, а цибульку і моркву і гарбуз будемо підсмажувати на сковорідці. Ще одна, три картоплини. Так, картопельку кидаю і буду доливати водички. Півтора літри водички даю.
Включаю газ, і вона буде готуватися. Так. Так, тепер я буду підсмажувати овочі мої. На сковорідку я дам три, три столові ложки олії. Олія розігріється, і в першу чергу я закину цибульку. Трішки підсмажиться, буду кидати моркву. Наша цибулька вже стає прозорою, але ще потрібно підсмажувати її. Цибулька наша вже трішки підсмажилася, я буду давати морквочку. Порізану кубиками. Зараз морквочка підрум'яніє. І буду висипати гарбуз. Нашу кастрюльку накрию кришечкою. Вода була кипячена, щоб скоріше закипіла і картопелька почала готуватися. Наша морквочка починає підсмажуватися. Така стає блискуча, красива. Гарбузик у нас смажиться разом з цибулькою і з морквочкою. І зараз, поки смажиться наша, наш гарбузик, морквочка і цибулька, я добавлю спеції. Хмелі сунелі, чайну ложечку. Вони будуть так, також пропарюватися разом з гарбузом, разом з овочами. Добавлю пів чайної ложечки перцю чорного. Ще добавлю пів чайної ложечки селери сушеної. Перемішаю і нехай тушуються овочі. Запах такий йде неймовірний. Дуже гарно пахне. І гарбузом навіть не чути, ніби якісь особливі овочі смажу. Ну, дуже гарний запах. Водичка наша закипіла вже. Там у нас готується картопелька. До картопельки ми трішечки додамо солі. Поки що я дам чайну ложечку, присолю картопельку. Пізніше буду додавати більше. І трішечки я добавлю солі до гарбузика. Тим часом я натерла часничок. Натер. Три зубчики. Часничок буду викидати, висипати до гарбуза.
Він також буде, буде втушуватися разом. Так, ще трішечки підтушимо, щоб чесночок пустив свій смак. І спеції також. М-м, гарно пахне. Поки тушаться наші овочі, я наріжу сто грам шпондерка такими не дуже грубими кусочками і поставлю підсмажувати, а до хрумтящого стану, але щоб колір був червоненький, підсмажений такими смужечками. Мурку, ти тут як тут, правда? На. Мурко появився на горизонті. Коли я щось готую, всі сидять і дивляться. У мене своя аудиторія. <laughs> Шпондерок я нарізала. Поставила таку сковорідку невеличку. Трішечки змажу олією сковорідку. І розкладу шпондерок підсмажувати. Такі в мене кусочки вийшли. Весь потрібно підсмажити до такого золотистого кольору. Як шкварки вийде щось таке, як коли я сало топлю. У нас майстер працює, тому щось буде. Гарбузик ще мій підсмажився. Цибулька і морквочка. І чесночок буду висипати до картопельки. Так, я висипала всі овочі до картопельки в кастрюльку. І вона ще, ще, ще овочі будуть кипіти пару хвилин. Небагато. Так. Пробую, чи потрібно солі. Потрібно ще солі. Мабуть, ще додам чайну ложечку солі. Отакий солоденький смак. Але гарбузом взагалі не чути. Так дивно. Нічого не чути гарбузом. Так, наш шпондерок чогось притих. Не смажиться.
Наш шпондерок підсмажується. Має бути рум'яний. Весь жир з нього сопиться. Смачно пахне. Так. Шпондерок наш тріщить. Зубка кипить. Такий стає вже рум'яненький. Так, тим часом я буду чистити сирочок. Два сирочки таких плавлених. Сирочок наш будемо натирати на терці. Можна і на грубшій було би. І будемо додавати до нашого, на, нашої зубки. Вона вже практично готова. Зараз поріжу зелень ще. Сирочок я стерла. Шпондерок наш підсмажився. І зубка наша також вже готується, доготовлюється. Практично що вже й готова. Нам ще потрібно буде в кінці, коли я проблендерую, додати три лаврових листочки. Я не маю подрібленого. Добре давати, коли він коли є подріблений, зразу давати, щоб він вже був разом з стравою. У мене, так як в мене нема, то я дам просто три цілих лаврових листочки. Спробую на, на смак. М-м. Смачно, навіть нічого не чути гарбузом. Дуже навіть смачно. Так, додаю я наш сирочок. Зараз він розійдеться. Вже зубка дістає такий кремовий вигляд. Зубка наша вариться. Тим часом я поріжу зелень. У нас петрушечка. Трішки додам до зубки, а решту посиплю зверху, прикрашати буду. Включаю блендер і проблендерую. Ось така в нас вийшла зубка. Така дуже, на вигляд, непогана. На смак пробуємо. На смак також дуже смачно. Я не думала, що так може бути смачно. Можна ще трішечки додати солі. Трішечки кипане.
Готується зупка досить швидко. Нічого там особливого такого немає, але смачно виходить. Можна приготувати сухарики. Сухарики ріжуть кубиками, можна батон, можна білий хліб, порізати кубичками дрібними, змастити деко, висипати сухарики на деко і про декілька хвилин просмажити в духовці. Тоді, коли витягуєте, берете олійку, правда, не рафіновану, звичайно, трете зубчик чеснику, перемішуєте з цією олійкою і можна поливати сухарики. І тоді даєте на, на блюдо зверху. Якщо не хочете сухариків, то тоді дається шпондер. Наша зупка прокипіла, будемо смакувати, пробувати. Ну, така кремова, смачна вийшла. Така вона у нас кремова вийшла. Даємо трішки сухариків. Даємо трішки, в мене не сухарики, в мене шпонтерок. Притрушуємо зеленю. Ось така зупка вийшла. Якщо вам сподобалося, як я готувала, прошу поставити мені вподобайку. І підписатися на мій канал. Дуже вас прошу, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди.